Вітаю вас, ефірі телеканалу Чорнівці. Сьогодні середа, 21 травня. Про основні місцеві події цього дня в Чорнівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Четверо військових постраждали в аварії на Буковині. Майже півтисячі засуджених можуть амністувати вже найближчим часом на Буковині. До півріччя Євромайдану Чорнівецькі студенти провели флешмоб на центральній площі міста. Четверо військових постраждали в аварії на Буковині. Бійці роти Нацгвардії поверталися з навчань до чорнівців. Дорогою водій не впорався із керуванням. І вантажівка перекинулася. Поранених нацгвардійців з місця забрали швидкі. Наскільки важкі в них травми? та що спричинило ДТП? З'ясовували журналісти Чорнівецького репортера. Дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждали нацгвардійці з Буковини, сталася у вівторок близько 17-ї вечора на Герцаївщині. Вантажівкою кермував 23-річний водій. Військові їхали із полігону, де проходили тактику спеціальні навчання. Назви села, де сталася аварія, у інспекції не кажуть єдине про що говорять, авто перекинулося двічі. Вони поверталися з військових стрільб в розташування військової частини. Швидкість не була великою, тому що це місцева дорога, гравійна, гравійна дорога. Це, виходить, спуск, спуск. Коли він їхав по проїжджій частині, здійснював. Проїжджав і на цей спуск. На цьому спуску в результаті його необережності, не впорався з керуванням, і вийшло опрокидування. Сам водій не постраждав. Натомість чотирьох вояків з місця пригоди довелося госпіталізувати до Чернівців. У обласній лікарні трьом потерпілим, надали першу допомогу та відпустили. А от четвертий, 19-річний нацгвардієць із важкою черепно-мозковою травмою, наразі перебуває у реанімації. Йому була надана перша допомога, він прокурований на ранок стан хворого. І на сьогодні стан хворого залишається важким. потребує подальшого лікування. Прогноз складний. Угроза для життя зберігається. Причини аварії в обласному дає обіцяють оприлюднити лише після проведення ряду автотехнічних експертиз. Одна із версій вантажівка, яка перевозила вояків, була старою і в неї могли відмовити гальма. Наразі обставини ДТП розслідує військова прокуратура Олександр Хмель, Денис Сноменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Близько 11-ї години ранку. Автомобільний рух на виїзді з вулиці Івана Франка на площу Центральну був паралізований протягом майже години. Трохи нижче пішохідного переходу зіткнулися два легкових автомобіля. Поки водії та міліціонери розбиралися, тролейбуси першого та шостого маршрутів стояли на франка, позбавлені можливості об'їхати місце ДТП. Як завжди, по обидві сторони від ратуші були припарковані інші автівки, до слова, де зупинка та стоянка категорично заборонені. В Чорнівцях вирішували, як подолати бар'єри для людей з особливими потребами. Громадська організація Безбар'єрне місто разом з архітекторами та спеціалістами пожежної служби шукали варіанти створення максимально комфортних умов для пересування містом людей з обмеженими фізичними можливостями. Більше про це дивіться далі. Від нещасних випадків не застрахований ніхто, і тому потрібно подбати про доступність міста для людей з обмеженими фізичними можливостями заздалегідь. Це був головний меседж семінару щодо забезпечення доступності будинків та споруд для маломобільних верст населення. Наталя Сірман, начальник управління обласної інспекції архітектурно-будівельного контролю, зазначила, що саме архітектори повинні донести до забудовників інформацію, що умови для маломобільних верст населення необхідно створювати в обов'язковому період. Рядку ви повинні донести, що це йому що це потрібно зробити, тому що якщо це зробиться одним, другим, третім, то дійсно у нас буде і місто безбар'єрне, і будуть повноцінною повноцінним життям жити у ті, так, маломобільні верст населення. І хочу зазначити, що не всі, якби маломобільні, це є інваліди, да, в тому понятті. Ми так само з вами іноді частково стаємо маломобільними. Це і. Коли, не дай Бог, зламали ногу, навіть не зламали, народили дитину з тим же візочком, з яким неможливо, неможливо повірте, чаще всього заїхати до будинку. Андрій Шевчук, представник громадської організації Безбар'єрне місто розповів, що для того, аби маломобільні верстви населення могли комфортно себе почувати на вулицях міста та в громадських закладах, потрібно створити належні умови, такі як спеціальні місця для паркування автотранспорту, встановлення в коридорах поручнів орієнтирів, облаштування аварійних сигналів біля недоступних для маломобільних груп будівель, створення спеціалізованих спортивних ігрових майданчиків та спортивних залів. А кут нахилу пандусів для візочників. Не повинен бути більшим за 8 градусів. І це не повний перелік того, аби маломобільним групам населення було комфортно пересуватись містом. Ми не інваліди, ми люди, які попали в якусь ситуацію і маємо проблеми зі здоров'ям. І ми не повинні себе обмежувати, тому що у нас нога зламалася, і якщо якась ситуація. Відчуйте ту біль тих людей, які на сьогоднішній день є на візках. Тих матерів, які дома вчаться діти. Вам треба зрозуміти, як вони страждають із за того, що хтось не подбав наперед. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер-телеканал Чернівці. Майже півтисячі засуджених можуть амністувати вже найближчим часом на Буковині. Це 35% від загальної кількості осіб, які відбувають покарання Сокорянській виправній колонії та Чернівецькому СІЗО. 8 квітня Верховна Рада України прийняла закон про амністію у 2014 році. В наступному сюжеті ми розповімо, хто може підпасти під амністію, а кому вона не світить. Востаннє засуджених в Україні амністували у 2011 році, розповідають в обласному відділі Державної пенітенціарної служби. Цифри тоді були значно меншими. Цього ж року з колонії в сукерянах та слідчого ізолятора у Чернівцях на волю достроково можуть вийти 340 осіб, плюс ще 136 серед тих, хто відбуває випробувальний термін покарання або ж кому призначено штраф. Особи, які Засуджені зумисні злочини, які не є тяжкими або особливо тяжкими, та відповідно мають дітей неповнолітніх або мають батьків похилого віку. Або скоїли злочин у неповнолітньому віці. Водночас зазначають пенетенціарники закон України про амністію не може бути застосований проти волі засудженого. Тобто особа, яка підпадає під амністію, може від неї відмовитися. Серед засуджених на Буковині таких прецедентів ще не було. У інших областях, де є місця позбавлення волі, подібні ситуації не поодинокі. Здебільшого від амністії відмовляються ті, хто більший термін за ґратами вже провів, і до виходу на волю їм залишилися лічені тижні. Разом з тим є перелік осіб котрі на амністію можуть не розраховувати. Основні пункти зачитує начальник служби. Не застосовується амністія до осіб, які раніше звільнялися з місць позбавлення волі умовно-достроково і знову вчинили умисно тяжкий або особливо тяжкий злочин під час іспитового терміну. Які були звільнені судом відбування покарання з випробуванням, і до закінчення визначеного судом іспитового сроку знову вчинили умизний тяжкий або особливо тяжкий злочин? До тих осіб, які мають під опікою неповнолітніх дітей або осіб похилого віку, і злочин був скоєний проти цих осіб. Тобто, якщо передбачає закон звільняти. Якщо мають батьків, а якщо злочин був скоєний проти своїх же батьків, то відповідно до такої категорії осіб амністія не застосовується. Стосовно хворих, приміром, на сні чи туберкульоз, які підпадуть під закон про амністію. пенитенціарники запевняють, власними коштами їх перевезуть до спеціальних установ або ж інтернатів. Якщо ж це люди похилого віку, їх доправлять до будинків престарілих. Коли ж це будуть неповнолітні, їх передадуть батькам чи офіційним опікунам. Олександр Хмель, Анатолій Роський Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Спільну науково практичну конференцію провели Чернівецький національний університет та Чернівецький індустріальний коледж. Сучасні інформаційні системи і технології в туризмі. 2014, роботи на цю та суміжні тематики представили студенти обох навчальних закладів. Конференція, в якій беруть участь студенти двох різних за рівнем акредитації навчальних закладів, це новий для буковини та чернівців вид досліджень і співпраці. Втім, як зазначають організатори, освіта та дослідження не повинні розмежовуватися за віковими чи якимись іншими критеріями. Кожна дитина в будь-якому навчальному закладі повинна мати ну отримати якийсь шанс для самореалізації, в тому числі особливо творчої в їх віці. Це це велика насолода і дуже гарне майбутнє. Потім всякому разі, кожен наступний дослід дає в 10 разів більше шансів за попередню. Тематика більшості робіт учасників конференції стосувалася інтернет технологій Вони доступні відносно дешеві та мають необмежену аудиторію. Доповідачі переконувалися в цьому під час власних досліджень. Досліджуючи цю тему, ми визнали, що інтернет-реклама дійсно впливовий рушій інтернет-торгівлі і. За допомогою інтернет реклами можна дуже ефективно просовувати свій продукт іменно в туризмі. Більш ефективна – це контекстна реклама або банерна реклама, тому що це дуже дешевий вид реклами. Та як контекстна, та коли ти уводиш якийсь тур, в який ви хочете відправитись, вам зразу вибуває саме ті точки, які самі популярні, і це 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 дуже вигідно, тому що для самих туристичних підприємств, які працюють у цій галузі, воно вам вибуває, і ви зразу одним. Клацання миші пересуваєтесь на їхній сайт в якості експертів на конференцію завітали представники туристичних фірм, організацій банківських установ. Для них цей захід є корисним одночасно за кількома напрямками: по-перше, це знайомство з певними науково-практичними розробками, а по-друге, можливість ближче придивитися до майбутніх фахівців у своїх профільних галузях. В мене існує така практика, як ми набираємо до себе на роботу саме випускників нашого університету, зважаючи на те, що я з ними знайома. Я з ними працюю, я їх запрошую до себе в гості на практику, і тому дійсно ця конференція. Я розумію, що це ну напевно найкраще студенти техніку ми приймають в ній участі. Тому сподіваюсь, в майбутньому році в майбутній період ми якимось іншим чином теж можемо взаємодіяти. Учасники працювали в трьох секціях: інформаційні системи і технології в туризмі, маркетинг-туристичних проєктів, системи бронювання та резервування, управління готельно-туристичним комплексом, практичні аспекти та сучасні методи використання інтернет-ресурсів. Організатори кажуть, усі три напрямки нині активно вивчаються в обох навчальних закладах. Тематика сама це ноцінні технології. Вона дає можливість показати, що в нашому коледжі можна поєднувати всі. Наші спеціальності завдяки інформаційним технологіям, тому що в нас і комп'ютерні системи, і автоматизація, і економіка, і фінанси. Все це складові частини для того, щоб розвинути спеціальність туристична діяльність, яка для нашого регіону надзвичайно важлива. Перша міжвузівська конференція сподобалась і організаторам, і учасникам. Тож домовились, що вона буде не останньою. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Нова влада повинна відкинути квотний принцип призначення. Про це в Чернівцях заявила Юлія Тимошенко. Також політик розкритикувала сепаратизм на сході України, російську агресію та закликала суспільство доєднання та пошуків шляхів порозуміння та компромісу. Які ще реформи, на думку Тимошенко, необхідно впроваджувати Україні для швидкого подолання політичної та економічної кризи. Знає і Олександр Куркоїл. Під час круглого столу, який відбувся в Чернівецькому національному університеті, Юлія Тимошенко закликала не допустити помилок минулої влади, яка після суспільного піднесення 2004 року не змогла реалізувати покладені на неї очікування. Сьогодні, на переконання екс-прем'єрки, український народ повинен спільно з політиками розбудовувати державу. Що мені здається, перша зміна, яка мусить відбутися в нашій країні, це після революції. Український народ не має права піти додому, і не має права еліти далі залишитися в своєму монопольному середовищі політичному, не розкриваючись до суспільства. Тимошенко переконана, що ідея об'єднання повинна бути закріплена як на конституційному, так і на моральному рівні. Не можна більше Україні залишатися містком між Європою та Росією. Зазначила експрем'єр. Нам треба сказати, що країна мусить визначитись. Частина політиків веде нас в митний союз, в Євразійський Союз, ще Ну, Дорогі друзі, куди ж ми туди підемо, якщо там в упор в нас стріляють, якщо там нас вбивають? Попри першочергові економічні та політичні реформи, на думку Тимошенко необхідно змінювати свідомість та менталітет українців, адже лише освічені та суспільно-небайдужі громадяни здатні змінити державу. Головна реформа, на яку країна мусить засередити всі ресурси, всі можливості, всі свої сили, це реформа виховання і освіти. І знаєте, чому? Тому що якщо ми з вами не зможемо виховати, Людину 21-го століття, людину, яка буде відчувати пульс епохи, але при цьому буде мати унікальну силу духовності, ми не змінимо не Україну, не світ. Також в рамках візиту на Буковину Юлія Тимошенко зустрілася з мешканцями стороженця та чернівців. Політик розкритикувала квотний принцип призначення на посади. За її словами, саме він веде до постійних суперечок. Крім цього, цей принцип дозволяє залишатися при владі представникам кількох кланів. Такі твердження Тимошенко повністю підтримали і Буковинці. Систему всю тут поміняти повністю, усі, усе того, що є на місцях, все це роз... щоб ні одного там не було на цих місцях, не робили вони. Що треба повольняти і молодих людей з інститутів, таких як ви поставити на цих посадах? Підтримуємо. Ми хочемо, щоб був мир, щоб добре наші діти жили, щоб роботу мали. Екс-прем'єр також додала, що незважаючи на зміну влади, в країні залишилися клани, які продовжують керувати Україною в парламенті. Більшість депутатів, представники саме цих кланів. А тому завдання нового президента відсторонення олігархів від управління країною. Благодійність чи підкуп виборців міліція відреагувала на звернення активістів громадської організації Опора, в якому йшлося про підкуп виборців одним із кандидатів на посаду очільника міста. Опорівці вважають, що встановлення дитячого майданчику можна трактувати порушенням закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів. Як це пояснюють правоохоронці? Дивіться в нашому наступному сюжеті. Активістам громадської організації Опора здалися неправомірними встановлення дитячих майданчиків та ремонт у групі одного з десятків за кошти передвиборчого фонду. На їхню думку, це суперечить закону України про вибори, а саме цитую, забороняється проводити передвиборчу агітацію, що супроводжується наданням виборцям матеріальних цінностей або робіт чи послуг. Звернення про можливе порушення передвиборчого законодавства одним з кандидатів на посаду міського голови зареєстрували у першотравневому відділі міліції. О, звернення нам недостатньо, щоб дати кваліфікацію юридичну, чи це адміністративне, чи це кримінальне правопорушення, чи взагалі містяться ознаки будь-якого правопорушення. Нам потрібна... наразі правоохоронці збирають відео та опитують учасників відкриттів майданчиків для передачі справи впровадження. Вони вивчатимуть відео, аудіо та фотоматеріали з відкриття майданчиків та групи у дитсадочку. Якщо будуть випадки прямої агітації чи примусу до голосування, тоді вже говоритимуть про факт правопорушення. Підки виборцю, ці дії протиправні передбачені статтєю 157, але хочу зазначити: дана стаття і даний злочин, взагалі, що я хотів сказати, як слідчі, є умисним злочином, тобто людина має схиляти через призму підкупу чи обіцянки якогось матеріальної зацікавленості. Через призму підкупа до виконання певних дій або голосувати за цю особу за цього, або не голосувати. Якщо ми такі факти встановимо, що він схиляв саме до конкретних дій, тоді, звісно, це буде оцінитися як кримінальне пропорушення. Ми просили би кандидатів утримуватися від будь-якої благодійності в лапках під час виборчого процесу. Хай краще вони займаються цією благодійністю в законних рамках поза межами виборчого процесу щоб не порушувати закон про вибори, був чи ні факт правопорушення. Правоохоронці скажуть після детального вивчення доказової бази впродовж наступних 30 днів, але з огляду на наближення дати виборів пообіцяли зробити це якомога швидше. Надія величко Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. До півріччя Євромайдану чорнівецькі студенти провели флешмоб на центральній площі міста. Вони закликали молодь бути небайдужими до подій, що відбуваються в Україні, та боротися за її майбутнє, як саме знають наші кореспонденти. Місцеві студенти, які брали участь у Чернівецькому та Київському Євромайданах, зібрались на акцію під назвою Проголосуй врятуй країну. Саме так вважають, вони можна змінити ситуацію, що склалася в Україні. Дату обрали не випадково. Саме сьогодні виповнюється півроку з того моменту, як у столиці після оприлюднення рішення уряду про призупинення процесу підготовки підписання угоди про асоціацію України з ЄС, на майдан вийшли перші мітингувальники. Бруківку, привезену зі столиці, тримає в руках організатор акції Андрій Тужиков. Хлопець каже, що вона сим. Якщо під час Євромайдану, під час всіх подій бурхливих нашою зброєю була бруківка, то зараз наша зброя є ручка, тобто нам потрібно перейти і класнути в бюлетні Галочко. Організатор акції сподівається, що молодь, дізнавшись про її проведення, свідомо поставиться до своєї місії і з'явиться на голосування. Адже лише так, на його думку, можна змінити майбутні країни. А студенти-учасники акції хочуть, щоб новообрана влада допомогла змінити рівень та якість освіти. Ну, більше можливостей для навчання не тільки в Україні а й за кордоном, і щоб в нас українські університети, коледжі стали такого також рівня, як зарубіжні, щоб студенти не хотіли виїжджати за кордон, а вчились на Україні. Експерти говорять, що майдан сприяв підвищенню активності громадян, і власне лише від народу залежить, чи буде новообрана влада відповідальною як перед собою, так і перед людьми. Насправді багато чого змінилося, і від того, чи будемо ми як суспільство, як громадяни. Наполегливими, вимогливими і відповідальними, ми маємо гарні і великі шанси до змін після того як декілька разів пролунало гасло акції Проголосуй врятуй країну. Студенти виконали державний гімн і запустили в небо жовто-блакитні кульки. Вікторія Шан, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. До Чорнівецької філармонії приїхав всесвітньо відомий диригент Ігор Блашков для того, щоб представити чорнівчанам та гостям міста видатні твори Ігора Стравінського. Творчий колектив нашої філармонії задоволений співпрацею з митцем і вже готує спільну програму, з якою поїде на фестиваль Стравінський та Україна, що відбудеться в Луцьку наприкінці травня. Більше про те, що саме запропонував для виконання німецький диригент нашим творчим особистостям, дивіться далі. Взяти участь у фестивалі Іван Блашков запросив три академічних колективи Чернівецької філармонії. Блашков зізнається, що задоволений тим, як працюють наші, і мене дуже імпонує те, що оркестр такий якийсь дуже компактний, зібраний, дуже включається в роботу. Працівники філармонії поважають свого творчого наставника. Я відчуваю дуже велику відповідальність перед людиною такої величини. Такого професіоналу тому, звичайно, є хвилювання, тим більше, що програма дуже непроста. Концертна програма за участю Ігора Блашкова буде представлена на сцені філармонії 23 травня. Вона складатиметься як створів самого митця, так і створів російського композитора і диригента Ігора Стравінського. Сьогодні маємо. Презентацію нашого академічного симфонічного оркестру, академічного окануванкович, камер на академічний нашої філармонії, які будуть відтворювати музику Ігоря Стравінського, зокрема за участю диригента Народного артиста України пана Ігоря Блашкова, який поклав своє життя на пропаганду музики, яка ще не зрозуміла людям. Ігор Блашков сам записав більше 40 грам платівок. Майже всі шестидесятники довіряли йому для виконання свої твори. Він отримав почесне звання народного артиста України та є лауреатом республіканського конкурсу диригентів України. Як зазначає один із критиків, він відомий як диригент, котрому сучасні композитори довіряли ноти зі ще висохлим чорнилом, як музикант, просвітитель, невтомний дослідник і реставратор забутих шедеврів світової музичної літератури кінець цитати. І сьогодні мені особливо приємно те, що Ігор Іванович Башков завітав в Чернівці. Це людина неординарна, це людина легенда, це людина, яка зробила в мистецтві дуже і дуже багато, надзвичайно багато. Про нього можна розповідати дуже довго і дуже багато. Цікавим є той факт, що Ігор Блашков був особисто знайомий зі Стравінським, музику якого забороняли за радянських часів. Композитор і диригент довгий час переписувалися. Стравінський навіть пересилав свої партитури Блашкову. Тепер Ігор Блашков хоче показати і представити всьому світу твори цього композитора. Адже для сучасного слухача це щось потаємне і забуде, те, що збуджує не тільки слух, а й душу. Іванна Бородач, Ярослава Боячок, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Царівну для царівни на сцені Чорнівецького театру імені Ольги Кобулянської покажуть виставу за мотивами одноіменного твору гірської орлиці. Щоправда, це не робота українських театралів, а гостей сусідньої Румунії. Ботошанський театр імені Міхая Емінеско. Свої постановки нашому глядачу показує не вперше. Щоправда, саме цю виставу вони привезли, аби приурочити 150-річчю з дня народження Ольги Кобулянської. Але лиха звістка про смерть та оновитої актриси та режисера народної артистки України Ольги Іліної змінила мотив. Відтворити це рівно на сцені Чорнівецького театру як режисер змогла саме вона, і тому символічно, що саме її відіграють на сцені в день смерті мисткині. Більше про транскордонне співробітництво між театрами чорнівців і ботушан про саму виставу та неочікуваний поворот у сценарії розкаже Генрія та Прес-конференцію розпочали з хвилини мовчання в пам'ять Ольги Іліної. Далі почалося вітання і слова вдячності директору Бутушанського театру імені Міхая Імінеску за те, що він дав згоду на створення царівни за п'єсою Василя Довгого. Адже у ній Ольга Кобилянська розкриває новітній тип мислячої жінки, зазначили присутні. З цим повністю погоджується і головна героїня, актриса дебютантка Олександра Вікол. Її запевняє роль імпонує. Парта я дуже вбираю у себе роль, переймаюся кожною фразою. Здається, що є чимало у мені близького і знайомого. Це десь жахає, а десь імпонує. Автор п'єси Василь Довгий жартує, що створення царівни на сцені не лише його мрія, а й мрія Ольги Кобилянської. адже це автобіографічний твір і показати своє життя, дати можливість його проаналізувати та відчути те ж саме, що відчувала вона. Кобилянська хотіла чи не найбільше над п'єсою, розповідає, почав працювати ще у тисяч. 1972 сімдесят році багато чого змінював, забирав, повертав, адже розуміючи те, що це потім буде демонструватися на сцені, боявся, щоб його обробку відомого твору сприйняли. Драматургія надзвичайно складний процес, надзвичайно складний процес, тому що він залежить від багатьох чинників і, скажімо, драматург, який написав п'єсу. Він віддає режисерові. Його читають і читають там, скажімо, артисти, і в результаті у кожного є своя думка. Тому що через слово передати ну, бажання те, що хотів би ти побачити на сцені, це дуже складно. Бодошанський театр імені Міха Імінеско на сцені нашого театру не вперше. Щоправда, з царівною, каже директор: є деякі побоювання і хвилювання мені приємно знаходити сьогодні в Чернівцях та монструвати нашу виставу на сцені театру, який носить ім'я Ольги Кобилянської. Вистава «Це рівна для нас має велике значення. Наші глядачі завжди сприймають її добре. Значить, це їм подобається. Ми показували царів не лише в Боташанах, а й в інших містах Румунії. Зараз вже привезли в Чернівці і сподіваємось на те, що ваші глядачі зрозуміють задумки автора та режисера. Генрієта та Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Підтягування віджимання від землі, розведення вогнища, розбір та збір автомата Калашникова ось неповний перелік випробувань, через які повинні пройти учасники спортивних змагань юних друзів-прикордонників, що пройшли між учнями старших класів районних шкіл, які доводили, що незважаючи на вік при потребі готові захистити рідну землю. Детальніше про це в нашому наступному сюжеті. В Чернівцях на території прикордонної частини відбувся черговий збір клубу юних друзів-прикордонників, які взяли участь у змаганнях між учнями шкіл, що знаходяться в прикордонних населених пунктах області. Організатори переконані, що подібні заходи дають змогу виховати стійкий дух та почуття патріотизму у юних українців. Дані змагання в першу чергу формують вже бачення в молодої людини, більш такий дорослий. Погляд в життя, тобто діти, з якими проводяться заняття, вони вже знають, що таке батьківщина, і що в майбутньому їм все ж таки доведеться бути захисниками цієї батьківщини. Досвідчений суддівський склад обіцяє чесно та відповідально поставитись до оцінювання учасників за різними критеріями. Ну, оцінюють як строєвий шах, пісня як -комплект, вони комплектовані. Самі ж учасники до даного заходу поставились із всією серйозністю та відповідальністю і, звичайно ж, очікують на перемогу. Ми готувалися дуже старанно, багато днів працювали над собою і що чекаємо? Чекаємо перше місце, щоб прийти до школи вже з медалями, що там буде. Також серед завдань було випробування на пам'ять, пошук слідів на чотирьох різних ділянках землі та інші тонкощі, які є невід'ємними частинами роботи працівників прикордонної служби, які першими зустрічають та останніми проводжають гостей держави. Петро Гайдащук, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього на кращого побачимось.